Вітаю вас, колеги, і сьогодні ми з вами говоримо про проєктні методи, але ми на них подивимося в іншому ракурсі, а зокрема, як можна використати штучний інтелект у проєктному навчанні для того, щоб у нас уроки були інноваційні і щоб наші учні цікавилися нашими уроками. Власне, девізом даного вебінару, це буде, можливо, і серія вебінарів, є слова «навчився сам», «навчилися самі» і «навчіть своїх учнів». Тому сьогодні ми научимося працювати у різноманітних ресурсах, які будуть досить доступні для ваших учнів. Отже, розпочинаємо. В сучасному світі, де інформаційні технології розвиваються стрімко, ми маємо унікальну можливість використовувати ці ресурси для залучення учнів до активного навчання та розвитку їхньої творчості. Насамперед варто зазначити, що проєктні методи не лише збагачують навчальний процес, і це нам давно вже відомо, тому що ми їх використовуємо, що проєктні методи сприяють розвитку ключових компетентностей учнів. Працюючи над проєктами, діти вчаться співпрацювати, розв'язувати проблеми, аналізувати інформацію та творчо застосовувати свої знання. Проєктні методи можуть приймати різні форми. Це може бути створення мультимедійних презентацій, вирішення реальних проблем, проведення досліджень або навіть створення власних продуктів чи послуг. Важливо, щоб проєкти відповідали інтересам та потребам учнів, тим самим мотивуючи їх активно вивчати матеріал. Крім того, впровадження проєктних методів дозволяє персоналізувати навчання, враховуючи індивідуальні особливості кожного учня. Кожен проєкт може бути адаптований до рівня знань, інтересів та потреб кожного учасника групи. Наприклад, візьмемо проєкт «Мій улюблений персонаж казки». Він може включати в себе створення книги з малюнками та оповідання про улюблених героїв, дослідження їх характерів та вивчення культурного контексту казки. Але це приклад для початкової школи. Їх, звісно, цих прикладів ще в ході розповіді я буду конкретно по кожному ресурсу наводити. От, але ми знаємо з вами, що, власне, презентації, вони, напевно, є найпоширенішими серед учнів, коли ми даємо їм завдання створити якийсь проєкт, зокрема Canva. Але не Canvою ми єдині, є дуже багато інших достойних ресурсів, і сьогодні ми з ними будемо знайомитися. Проєкти можуть бути різні, але я твердо переконана в тому, що вони дають учням дійсно можливість краще засвоїти матеріал. Адже одна справа, коли вони сидять на уроці і слухають вчителя, чи то переглядають якесь відео, чи ще щось, от навіть і в групах працюють, а інша справа, коли вони працюють над проєктом. Тут і естетика, тут і зміст, тут і, звісно, додаткові знання. Проєктні методи – це не лише ефективний спосіб навчання, а й потужний інструмент для розвитку креативності, критичного мислення та співпраці. Їх впровадження в початковій освіті, середній освіті сприяє створенню стимулюючого та пізнавального середовища, де кожен учень має можливість реалізувати свій потенціал та розвинути свої унікальні здібності, адже на одну й ту саму проблему кожен учень може подивитися, звісно, по-різному. Що ж таке проєктні методи? Це педагогічна стратегія, що передбачає активне залучення учнів до вирішення реальних проблем або завдань через колективну роботу та дослідницький підхід. Проєктне навчання – це педагогічний підхід, який активно залучає учнів до розв'язання реальних проблем або завдань через колективну роботу та дослідницький підхід. В рамках проєктів учні працюють над конкретними завданнями, використовуючи свої знання, вміння та креативність для досягнення спільної мети. Які ж є принципи проєктного навчання? Насамперед, це активна участь учнів. Учні виступають активними учасниками навчального процесу, а не просто приймачами інформації. Друге – колаборація. Співпраця та колективна робота стимулюються для досягнення спільних цілей. Третє – контекстуалізація. Проєкти розробляються з урахуванням реального життєвого контексту та інтересів учнів. Самостійність. Учні мають можливість самостійно визначити цілі, завдання та шляхи досягнення результату. Ну і хочу зупинитися ось на цьому пункті третьому, що начебто от вважаються, що проєкт – це те, що щось можна зробити руками. Наприклад, та сама годівниця, да? Якщо це урок праці. Але е, ми використовуємо різноманітні здібності дітей. І, наприклад, те саме розвиток того самого креативного мислення, розвиток уяви, образного мислення – це все можна застосувати, навіть працюючи над звичайною презентацією. Ну і найголовніше, я вже говорила, діти так краще засвоюють навчальний матеріал.
Ще одним пунктом є самостійність. Учні мають можливість самостійно визначити цілі, завдання та шляхи досягнення результату. Тобто ви їм пропонуєте тему, пропонуєте різноманітні варіанти, де можна викласти вже готовий проєкт, і вони самостійно все це роблять. Ну і рефлексія. Важливою складовою є процес аналізу та оцінки власної діяльності та досягнень. Дуже цікаво, коли учні виходять до дошки, захищають свої проєкти, їх оцінюють однокласники, вони оцінюють свою роботу, порівнюють роботи. Ну і, звісно, є стимул наступного разу проєкт зробити ще кращим, ще змістовнішим. Процес. Постановка завдання. Ви повинні чітко визначити мету проєкту та завдання, що мають бути виконані. Планування. Можна навіть створювати тут і чек-листи. Виконуються кроки, необхідні для досягнення мети, та розподіляються ролі між учасниками, якщо це проєкт груповий. Виконання. Учні активно працюють над проєктом, використовуючи різноманітні ресурси та стратегії. Ну, як показує досвід школи І К Т, що над колективними проєктами працювати набагато цікавіше. Насамперед, ми разом працюємо, інколи бувають і такі цікаві моменти, коли хтось заходить на сторінку до когось, от це додає якогось такого навіть і веселого характеру проєктній роботі, комунікація, от, тощо. Тому ясно, що колективно над проєктами працювати цікавіше. Ну і презентація результатів. Учні представляють свої висновки, роботу та досягнення спільності, яким чином вони дійшли до спільної думки. Яке ж значення проєктного навчання в сучасній освіті? Насамперед, це розвиток критичного мислення та проблемного мислення. Проєктне навчання сприяє розвитку критичного мислення учнів, адже вони мають аналізувати інформацію, розв'язувати проблеми та приймати обґрунтовані рішення. Друге. Стимулювання творчості. Учні мають можливість виявити свою творчість та ініціативу, розробляючи власні проєкти та шукаючи нові нетрадиційні шляхи вирішення проблем. І ось на даний момент одним із таким нетрадиційним шляхом вирішення проблеми і буде власне співпраця зі штучним інтелектом. Третє. Співпраця та комунікація. Проєктне навчання сприяє розвитку навичок співпраці та комунікації, ми вже це проговорювали, оскільки учні працюють у команді, обмінюються ідеями та думками для досягнення спільної мети. Персоналізоване навчання. Кожен проєкт може бути адаптований до потреб та інтересів кожного учня, дозволяючи йому розвивати свої сильні сторони та виявляти свої таланти. Підготовка до реального життя. Учні навчаються працювати в команді, розв'язують реальні проблеми та створюють інноваційні рішення, що готує їх до успішного функціонування у сучасному світі. Які ж є типи проєктів? Звісно, ви їх знаєте, але давайте ми зараз з вами деякі і проговоримо.
Е, дослідницькі проєкти. Учні збирають певну тему або проблему для дослідження та роблять власні висновки на основі зібраних даних та інформації. Технологічні проєкти. Учні використовують різні технології, наприклад, програмування, робототехніка, веб-дизайн тощо для створення інтерактивних додатків, ігор або веб-сайтів. Ну, це вже, звісно, вищий рівень. Соціальні проєкти. Учні розробляють та впроваджують ініціативи, спрямовані на розв'язання реальних проблем у своїй спільноті або в суспільстві. Пригадайте наш еко-проєкт, який ми робили на одному із вебінарів. Наскільки це було цікаво та корисно. Мистецькі проєкти. Учні виражають свою творчість та виражають свої думки через створення мистецьких робіт, такі як малюнки, скульптура, відео, музика тощо. Ну а ресурси зі штучним інтелектом дають учням ще більший стимул для розвитку креативу. Адже, щоб, наприклад, е, якщо учень сам не вміє малювати, для того, щоб створити зображення, яке відповідає його уяві, потрібно його правильно описати. Тому таким чином вони виражають свою творчість. І це стосується і відео, і стосується також музики. Також є експериментальні проєкти. Учні розробляють та проводять експерименти або дослідження для вивчення конкретної теми або явища. Бізнес-проекти. Учні розробляють бізнес-плани та прототипи продуктів або послуг, вивчаючи основи підприємництва та ринкових е, здебільшого умов. І ось, наприклад, у нас є предмет фінансова грамотність. Зазвичай вона е, переходить на те, що учні опрацьовують матеріал підручника, вчитель дає запитання, там у самому підручнику є ці запитання, є якісь там ще е, тести, зробили і на цьому фінансова грамотність закінчила. А коли ви дасте їм створити бізнес-проєкт, ясно, що це буде для них більш корисно. Спортивні проєкти. Учні навіть можуть розробляти та впроваджувати спортивні програми або ініціативи для покращення фізичного здоров'я та активності. Тут досить добре можна е, співпрацювати, наприклад, із, е, ми сьогодні, можливо, про це не говоримо, але така ось по ходу виникла ідея. Е, є Copilot, є чат джі пі ті, і там навіть є певні розділи, де, е, які стосуються здоров'я. Учні розробляють якісь ідеї, потім генерують зображення до тих ідей, і таким чином у них виходить проєкт, який не тільки корисний, а ще і яскравий, і креативний. Ну і громадські проекти. Учні працюють над проєктами, створеними на підвищення громадської свідомості, залучення уваги до важливих проблем або просування змін в суспільстві. Ну, як я вже говорила, досвід проєктної роботи у учасників школи І К Т є. Сподіваюся, що ви е, передаєте свої знання учням, а сьогодні ви ще научитеся співпрацювати зі штучним інтелектом і також передасте знання своїм учням.